Доброго усім вечора. Вівторок, 19 листопада. Журналісти телеканалу ТВА готові відкрити завісу інформаційної картини дня. У студії з вами сьогодні я, Оксана Мотрук. Мої найщиріші вітання. Отож дивимося. У Чернівцях незаконно видобувають гравій. Депутат міської ради Бешлей показує пальцем на добробут, а керівництво ринку каже, що це провокація. Відпочинок під час уроку, аби діти не перевтомлювалися. Таке нововведення пропонує Михайло Бауер для буковинських шкіл. Хто підтримує ініціативу чиновника? Людина, котра несе щастя. Колись він мріяв грати на трубі, втім викладачі побачили у хлопцеві вокаліста бас-баритона. Для чернівчан та гостей міста співав Олег Винник. Нарешті зловили за руку, та чи того? Сьогодні депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства та навколишнього середовища міської ради провела виїзне засідання. Його ініціював голова комісії Володимир Бешлей. Депутат запевнив журналістів, що має неспростовані докази того, що у прибережній зоні Прута у великих об'ємах незаконно видобувають гравій та пісок вже майже 10 років. І взявся їх показувати. Все бачила і знімальна група ТВА.
Маленькі Аппалачі утворились у прибережній зоні Прута. Тут ландшафт нагадує американський, гостроверхі гори і глибокі озера. Правда, все із гравію та піску. Габаритна техніка вже роки тут робить свою чорну справу, точніше, люди, які незаконно видобувають надра міста. Майже 10 років у Чернівцях незаконно видобувають гравій та пісок. Однак депутати вдарили на сполох лише тепер. Невже раніше не здогадувались? Таке неподобство викрив депутат міської ради Володимир Бешлей. Сьогодні він зібрав позачергове засідання комісії з питань житлово-комунального господарства та навколишнього середовища і журналістів. Подія була схожа на зйомки детектива. Всі рухались по запланованому маршруту, камери знімали головних героїв, а в кінці розв'язка. Депутати про незаконний видобуток гравію та піску знають давно, і для них побачене не новина.
Для того, щоб це все зупинити, потрібно тільки бажання і одна доба часу для того, щоб зафіксувати всіх, хто займається незаконним вивозом гравія. Тому питання стоїть тільки в тому, що ті, на кого покладені ці функціональні обов'язки, цим не займаються, їм це не цікаво. При бажанні ставляться камери, відеореєстратори, тобто переписуються за один день, можна переписати повністю всю техніку і всіх дієвих осіб, хто цим займається.
Та з того, що ми тут виїхали і побігали 2 години і побачили те, що десятки років ми це все знаємо, і це все явно, все місто про це знає. Ми на кожному кроці бачимо машини в місті з гравієм, КАМАЗи, крази 10-20 тонні, які розкидають гравій, і ми тільки від того гравія страдаємо на кожному світофорі.
От, напевно, можливо, з цього треба почати, з фотофіксації цієї техніки. Цю техніку, як мінімум, можна проконтролювати, записати номера і потім виходити на ті чи інші власники.
Певну роботу, аби покарати порушників, намагаються проводити екологи та скаржаться, інспекторів не вистачає на всі простори. До того ж, гравійні злодії опанували нові методи роботи.
Намагаються вночі працювати, дуже мобільні стали. Появилися, наприклад, легкові машини, які слідкують за нашими машинами, тому що вони знають наш транспорт, і ми, не встигаючи навіть чи за кілометр, чи півтора доїхати до місця видобування гравійно-піщаної суміші, вони вже повідомлені.
А вся біда в тому, вважають депутати, що у Чернівцях дуже мало офіційних кар'єрів, тому гравійну піщану суміш видобувають незаконно, так вигідніше.
Сама велика тут проблема, безперечно, те, що правоохоронні органи не реагують або не мають на те повноважень для того, щоб покарати. А друге, це те, що в Чернівцях і у чернівчан немає можливості замовити собі для будівництва чи для господарства офіційно, недорого будівельний матеріал, який називається гравійна піщана суміш.
Але якщо взяти Чернівці, то всі Чернівці будуються з прутського гравію. І дороги встеляються гравієм з річки Прут.
Вся делегація побувала у трьох точках, дві з них там, де видобувають, а третя, де складають. До неї Бешлей підготувався ґрунтовно, і фото показав, і відеодокази надав, які зафіксували ще 2 місяці тому.
Треба розібрати.
Мені здається, все місто знає товариство Буко Трейдинг, і ми знаходимося біля ринку Добробут. Це коротко відео на 4 хвилини підтверджує те, що саме з того місця, де ми були з вами і бачили той вандалізм, сюди на це місце звозиться гравійна піщана суміш. Хочу зазначити, що тут товщина насипу більше метра.
На ці заяви одразу ж відреагував один із керівників компаній, які входять до складу Добробуту.
Я не удивлюсь, что это его два КАМАЗа. Организованная работа, как говорится, подорвать репутацию этого комплекса. Это все мои это комментарии.
Комісія на місці проголосувала, що всі докази треба передати до природоохоронної прокуратури. Однак чому цього не зробили раніше, а видали на гора лише тепер, не зрозуміло. Олександр Ткачук, Іван Морараш, Теми дня, ТВА.
На Вижниччині зґвалтували молоду жінку. Сталося це в ніч на понеділок. Її знайшли непритомною біля школи у Вашківцях. Вона лежала на землі у розірваному одязі та з численними побоями. Наразі вона перебуває у лікарні, все ще в комі. Відомо, що потерпілій 26 років. Вона працює продавцем, розлучена, виховує 4-річного сина та проживає із співмешканцем, котрий зараз перебуває поза межами області. Винних осіб шукають. У цьому році це 7-й випадок і поки що перший, який не вдалося розкрити.
Того дня в місті Вашківці відбувалось весілля, на яке було запрошена наша потерпіла особа. Встановлено, що з весілля вона пішла близько 4 ранку. Особи Яких бачили востаннє з нею, на даний час перевіряються на причетність до скоєння даного злочину.
Тобто вона не сама з весілля вийшла?
Ну, з приміщення вийшла сама, але бачили її, з ким вона спілкувалася.
Два дитячих життя забрала пожежа на Буковині. Поки мати ходила у садочок за сестрою, двоє братиків опинилися в небезпеці. Це сталося в обідню пору у місті Вашківці. На момент пожежі у хаті було двоє маленьких хлопчиків – 2 та 3 років. Кімната, в якій гралася малеча, була зачиненою. Мати якраз поверталася з садочка, коли побачила, що з її будинку йде сильний дим. Перелякана та розгублена, жінка почала кликати на допомогу. Сусіди викликали надзвичайників, які прибули на місце події через 4 хвилини. Матір та сусіди разом з рятувальниками винесли дітей на вулицю. Хлопчики були живі, але без свідомості. Їх передали медикам, котрі одразу ж доправили постраждалих до реанімаційного відділення лікувального закладу. На жаль, всі зусилля лікарів були марними. Цього року на Буковині під час пожеж загинуло троє дітей. Рятувальники закликають батьків не залишати малечу без нагляду. Наслідки можуть бути трагічними. Повчився – можна відпочити, відпочив – можна й повчитися. За таким принципом треба проводити уроки в перших класах буковинських шкіл, вважає Михайло Бауер. Це нововведення є лише його ідеєю та своєрідним заохоченням, аби урізноманітнити виховну роботу і полегшити процес прийняття інформації малечею. Про всі за і проти розповість Ірина Сагайдак.
Після дзвінка на перерву учні цієї школи не сидять на місці. Вони мають можливість зіграти в теніс, волейбол, шахи або шашки, що перетворює навчальний день на час розваг.
Багатопрофільний ліцей для обдарованих дітей. У такому амплуа цей заклад працює другий рік, і його практика є унікальною серед шкіл Буковини.
Ми практикуємо різні форми роботи. Спорт виявився популярним самим по собі. Учнівське самоврядування самостійно організовує різноманітні змагання, чемпіонати з настільного тенісу, ігри з волейболу. Це є можливість поспілкуватися між собою, сформувати команди, які будуть грати, знайти однодумців, можливо, в іншому класі.
Відчувши азарт, посміхнувшись, поспілкувавшись, дитина йде на урок із хорошим настроєм, впевнені вчителі ліцею. Такої ж думки дев'ятикласник Максим Олексюк. Хлопець кожної перерви чекає із нетерпінням.
Спочатку грає 9 клас, потім 8 клас, потім хто виграє 9, хто з 8, вони грають між собою. Я би увів моє хобі – це більярд, я би хотів ще зіграти, але на перерву у нас немає можливості, бо не дуже велика вона.
124 обдаровані дитини навчаються в цьому ліцеї. Тут практикується Поглиблене вивчення предметів, тому перерва є важливою. Від того, як її провести, залежить сприйняття інформації на уроці.
Навіть цей галас, який існує на перервах, ну, ми на нього стараємося не відволікатись, тому що діти таким чином, отой, можливо, десь і негатив, можливо, десь ту напруженість, вони виштовхують на перервах.
Психологи такі експерименти схвалюють.
Якщо час від часу переключати, наприклад, від розумової інтелектуальної діяльності тіло та людині переключатися на фізичну діяльність, це, в принципі, тільки допомагає.
Зони динамічного розвантаження – так називає цю практику директор департаменту освіти і науки, молоді та спорту Чернівецької ОДА Михайло Бауер. Це його ініціатива.
От уявіть собі, дитина сидить 45 хвилин на уроці, потім виходить і знову треба сісти десь.
Ідея про куточок відпочинку під час уроку теж належить Михайлу Йозефовичу.
Якщо дитина втомилася, вона навіть без дозволу вчителя має право підійти, подивитись на рибок, поспілкуватися з звірятками, погратися в якусь гру і потім, відпочивши трохи, йде далі працює.
Ненагальним вважає таке нововведення виконуюча обов'язки заступника директора з навчально-виховної роботи у початкових класах Ніна Смеречинська. Урок у перших класах триває 35 хвилин й умовно ділиться на три частини за допомогою ігрових прийомів.
Враховуючи, що 35 хвилин це має бути навчання, то мені здається, що з них іще виділяти декілька хвилин на гру під час уроку недоречно.
Ніна Василівна обов'язково скликатиме батьків дітей та своїх колег-вчителів, щоб врахувати думку кожного і вирішити, чи потрібна перерва посеред уроку у школі.
Якщо дитині дати в школі можливість керувати, коли вона хоче навчатися, коли вона хоче гратися, то, я думаю, всі знають, що дитина вибере.
Програма і так важка, якщо вони ще будуть вставати, гратися, їм дай волю, то вони будуть гратися цілий урок, я так думаю. Я, наприклад, не хотіла би.
Якщо дитина зосередить свою увагу лише на грі, на занятті, яке цікавіше, то до навчання навряд чи повернеться. Будь-яке нововведення потребує перевірки та врахування реакції індивідуально кожної дитини, каже Ігор Огданський.
Відпочинок, переключення уваги – це одна з запорук того, що увага, буде можливість увагу сконцентрувати знову. Питання скоріше в тому, що це буде за відпочинок.
Жодне із нововведень не є обов'язковим. Це всього-навсього заохочення від департаменту освіти. Запроваджувати їх чи ні вирішуватимуть вчителі всіх шкіл разом із батьками учнів. Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, Іван Морараш. Теми дня ТВА.
Шкільне новосілля у гімназії номер 2 завершили ремонт даху, фасаду та кабінетів. Ситуація була критичною майже рік тому, коли просто у вихідний день упав шматок стелі. Поки діти вчилися у іншому закладі, тут тривали будівельні роботи. Відтворили навіть ліпнину. Витратили понад 600 тисяч бюджетних гривень.
Це зараз тут усе красиве і відремонтоване, а наприкінці зими, на щастя, то був неробочий день, провалилась стеля і впала просто на парти.
Там була стеля у нас стара, що ви бачили, от в цьому кабінеті було зроблено вікно. Вікно, тому що немає виходу більше вікон. Вікно було в стелі. І за рахунок того, що, напевно, був великий снігопад, якщо пам'ятаєте, ту зиму, воно просто накопичилось, текла вода, просочилася, а будівля сама дуже стара. І, звичайно, те покриття не зроблено, як зараз в нових будинках, воно не є бетонне, воно є дерев'яне.
Цей інцидент паралізував навчальний процес для майже сотні діток. Куди їх дівати і звідки взяти свіжі кошти, стало питанням нагальним і нелегким.
В центрі міста знайти вільні приміщення для навчання початкової школи нереально. Тому для нас це було дуже важливо. Тут навчається 4 класи початкової спеціалізованої школи номер 35 першого ступеня. Розмістити їх в іншому навчальному закладі в основному це означає перевести дітей в другу зміну.
Зараз тут уже новий дах, пофарбований фасад, новенькі 5 класів та їдальня. Все для комфорту учнів. Будівельна фірма дала гарантію на свою роботу мінімум на 5 років вперед.
Ніхто навіть не розраховував на те, що планувалося в цьому році робити дах. Чому? Тому що він робився в 2010 році і було витрачено більше, ніж 500 тисяч гривень. Того ми і не планували на 2013 рік, у нас не було це в титулі, але вже сталася така ситуація. Дітей ми перевели в 14-ту школу.
Наразі у галузі освіти аж таких спішних критичних ситуацій немає. Втім, скерували зараз усі сили та кошти на створення навчально-виховного комплексу на базі 12-ї школи. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Майже встигли до ювілею. Першу книгу з десятитомника творів Ольги Кобилянської видано. Сьогодні в облдержадміністрації говорили про буковинську орлицю, її творчість, написані праці та книги, які не встигли видати до свята. Більше про поезію та друкарську справу у наступному матеріалі.
Тепер Чернівці мають нову Кобилянську. Буковинську орлицю пошанували вода тільки першим томом з 10. Велику дослідницьку роботу, яку роблять десятиліттями академічні літературні колективи, буковинські редактори зробили в рази швидше, та ще й безкоштовно. За фундаментальне літературне дослідження не отримали жодної копійки.
Ми вже 10 років добиваємося, щоб видати повне зібрання творів Ольги Кобилянської. Ходили, були у фондах, були в великих державних інстанціях, подавали навіть на фонд Ахметова документи, але скрізь нам було відмовлено, і тільки рідна Чернівецька обласна адміністрація і Чернівецька обласна рада нас в цьому підтримали, і ви маєте змогу бачити цей перший примірник.
Ця робота
Стала наслідком і тривалих таких пошуків у архівах, бо до видання увійдуть і ті твори, які ще не публікувалися, або ті твори, які не входили до зібрань творів Ольги Кобилянської. Пройшло 50 років після появи п'ятитомного зібрання творів Ольги Кобилянської. Це, можна сказати, на сьогодні одне з найповніших видань творів письменниці.
Через брак коштів тираж унікального видання лише 1000 примірників. Другий том вже готовий, і редактори сподіваються, що його тираж буде значно більшим. Однак все, як завжди, впирається в кошти. Олена Крохмаль, Ірина Чмихало, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
Людина, котра несе щастя. Олег Винник вчора співав для чернівчан та гостей міста. Колись він мріяв грати на трубі. Утім, викладачі побачили у хлопцеві вокаліста бас-баритона. Обласний народний хор став першим місцем роботи. Далі стажування у Німеччині, ролі в оперетах та у мюзиклах. Його хіти обрамлені шовково-лірично-драматичним тенором чув і ТВА.
Олег Винник – співак, композитор, автор пісень. 40-річний артист народився на Черкащині. У Чернівці завітав вдруге. Концертну програму побудував із 24 ліричних композицій. Виступ Винник розпочав лише після того, як попросив пересісти глядачів із балкону на вільні місця на першому поверсі та у перших рядах.
Це не буде театр, я запевнюю, це буде такий час щастя. І я завжди, завжди ділюся з людьми своїм щастям. Завжди мріяв, щоб я написав таку пісню «Щастя много не буває», яку ви вже знаєте. І я щасливий, що я маю можливість поділитися з людьми своїм щастям. І щасливий тоді, коли все-таки я знаю, що вони після концерту це щастя взяли і йдуть щасливими додому.
А так виглядає його офіційний кліп на найвідомішу пісню «Щастя багато не буває».
Я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую.
Знаковою для виконавця стала зустріч із американським педагогом вокалу Джоном Леманом. 2 роки навчання, й Олегу вдалося опанувати новий для себе голосовий діапазон – лірико-драматичний тенор.
Вот этих красавиц чернівецьких, да? А, ви з Кам'янця приїхали, дуже добре.
Впізнаваність та зірковість – це велика відповідальність, вважає артист. Популярність не повинна затьмарювати очі, а лише мотивувати на нові звершення.
Має бути адекват артиста і на 100% позитив, котрий артист несе людям, любов в першу чергу.
Віра, щастя, те, що нас тримає в цьому світі.
Справжнім проривом став виступ у світовому мюзиклі «Знедолені» Віктора Гюго. За версією журналу «Да Капо» за роль Жана Вальжана, яку зіграв Олег, його назвали новим грандіозним голосом 2003 року. А продюсер мюзиклу зізнався, що це найяскравіше виконання з часів прем'єри на Бродвей 30 років тому.
Здравствуй, невеста, здравствуй, красивая, пусть твоя доля будет счастливая. Ангел подхватит слезинку хрустальную и запоет песню печальную.
Артист викладався на повну, виконував пісні наживо, цілував своїх шанувальниць і навіть встигав спілкуватися з ними, поки ті дарували квіти. Щоправда, через відсутність реклами про концерт та заборону виконкому обклеювати афішами місто, у залі були вільні місця. Анатолій Никифоряк, Іван Гостюк. Теми дня ТВА.
А далі про спорт. Стартувала традиційна футбольна першість Чернівецької бізнес-ліги. Цим турніром фактично розпочався осінньо-зимовий футбольний сезон у нашому краї. До того ж, учасники звітних змагань, образно кажучи, прийняли в експлуатацію новий синтетичний футбольний майданчик, аналогів якому на Буковині ще не було.
Відразу зауважимо, що першою реакцією учасників турніру, які прибули на місце змагань, було здивування і захоплення. Адже футболістам, як вони самі зізналися, ще не доводилося грати в таких комфортних умовах. І справді, новий футбольний майданчик вражає як своїм естетичним оформленням, так і відповідністю усім сучасним футбольним вимогам.
Это была моя вообще-то давняя мечта. Ну, и, как говорится, она сбылась. А шел к этой мечте очень долго, долгих 6 лет. Тут когда-то была заброшенная площадка еще с времен СССР. Вот. И так как тут рядом уже отель, ресторан, и называется комплекс спортивно. Так что хочется, чтобы все было рядом, комплексно.
Ідеальні умови для змагань надихнули учасників турніру на демонстрацію висококласного футболу. Вже стартові матчі засвідчили, що всі команди, а боротьбу за призовий п'єдестал розпочали 8 колективів, мають свої ігрові амбіції. Поміж інших підсумків першого ігрового дня можна відзначити результативну нічию з рахунком 7-7 у матчі між командами ЧТІ та Машзавод. Ну, ви знаєте, справжня бойова нічия, так? Задоволені чи ні?
Ну, звичайно, хотілося б виграти, як всі спортсмени прагнуть перемоги, але тут везіння, майстерність показали своє значення. Ну, нічия, я думаю, цілком заслужена, тому що команда суперників була дійсно сильна.
А що скажете про свою команду? Хто вона і так далі? От хто сформована?
Наша команда представляє Чернівецький торговельно-економічний інститут.
І ми, можна сказати, новий оновлений склад, вперше його випробували сьогодні. В загальному ми задоволені грою.
Якщо добре укомплектована команда ЧТІ мріє про свої переможні перспективи у змаганнях, то футболісти в робочих спецівках з машзаводу хочуть продемонструвати хороший футбол у дебютному для себе турнірі такого високого рангу.
Перша гра, хлопці так спільно мало тренувалися, і тому я вважаю, що це позитивно. Хоча, як на мій погляд, ми могли вполне цю гру виграти.
Ну, а яке завдання на цей турнір?
Пограти. Хай пограють. Ми не ставили, щоб там зайняти якесь призове місце, ну, але якщо ми займемо призове, то ми будемо дуже раді цьому. Але такого, щоб стати переможцем, ні, тому що ми реально оцінюємо свої можливості, бачимо, команда сильна в епіцентрі, там ще є. А в нас це працівники машинобудівного заводу, хлопці, які від Кульмана, від Верстата, тому хай пограють у футбол.
Але люблять. Звітним турніром фактично розпочинається осінньо-зимовий футбольний сезон на Буковині. То слід очікувати, що учасники інших змагань незабаром можуть оцінити ігрові якості нового футбольного майданчику. От що ви хочете бачити на цьому майданчику? Для кого ви це все зробили?
Ну вот, собственно говоря, для всех людей, те, что сюда приходят, вот сейчас в данный момент проходит турнир «Бизнес-лига». В основном тут приходят фирмы, рабочие коллективы, трудовые коллективы. Вечером есть коммерческая группа. А в целом хотелось бы, чтобы развивался этот вид спорта.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
А тим часом завтра головна футбольна команда краю «Буковина» проведе останній домашній матч футбольного 2013 року. Це буде пропущена гра з тернопільською «Нивою», яка розпочнеться о 14-й годині. Наразі буковинці завдяки результативно переможній грі на фініші сезону впритул наблизились до лідируючої групи. Чернівчани лише на одне очко відстають від четвертого місця, яке підкорити зуміють у разі успіху у завтрашньому поєдинку. Допомогти це зробити команді можуть і вірні уболівальники, які просто зобов'язані прийти на стадіон і подякувати своїм футболістам за відмінну гру у році, що минає. Таким побачили цей день журналісти телеканалу ТВА. Ще раз про головне. У Чернівцях незаконно видобувають гравій. Депутат міської ради Бешлей показує пальцем на добробут, а керівництво ринку каже, що це провокація. Відпочинок під час уроку, аби діти не перевтомлювалися. Таке нововведення пропонує Михайло Бауер для буковинських шкіл. Хто підтримує ініціативу чиновника? Людина, котра несе щастя. Колись він мріяв грати на трубі, втім викладачі побачили у хлопцеві вокаліста бас-баритона. Для чернівчан та гостей міста співав Олег Винник. Цей випуск добіг кінця. Ми прощаємося ненадовго. Журналісти телеканалу ТВА уже готують для вас цікаві теми нового дня. А тим часом нехай вам щастить у всьому.